Поясню, всі фізичні прояви, якщо у вас буде крутитись голова, важко дихати, ви десь будете відчувати якісь процеси. Ми живемо в вібраційному світі. Ви не можете розділяти простір з тим, з чим ви вібраційно не співпадаєте. Тому дуже часто тіло починає підтягуватись під те розширення, під той вібраційний стан, який я вам транслюватиму. І через це воно не встигає. Воно буде починати давати вам певні знаки, що о, тут мені не вистачає, о, тут я потребую більшого розширення. Дозвольте, будь ласка, своєму тілові в своєму темпі рухатись. Що раджу? Вставати і йти проходитись кімнатою, ковтнути трошки води і давати простір. Зараз ми не даємо, в нас стільки контенту, в нас стільки інформації, ми не даємо своєму тілові можливості її опрацювати. Я ще працюю з травмою народження, так, як ми травмуємось під час народження, підсвідомо і так далі. І я можу сказати, критичним є ось той момент дати простір всередині себе для нової інформації. Ви буквально сидите, розширюєте всередині себе, починаєте відчувати, що ви даєте цьому місце. Ви можете проговорити: даю місце новій інформації. І навіть неусвідомлено ви почнете більше опрацьовувати, більше пропускати. Чому ми не пропускаємо? Певні страхи, обмежувальні переконання, які йдуть з дитинства, усвідомлено і неусвідомлено. Коли ви собі кажете, світ небезпечний, я не можу брати від всього світу стільки, скільки світ мені дає, бо мене розплющить. Підсвідомо. І ви не пропускаєте певний потік. Тож, беріть собі паузу, зупиняйтесь, пройдіться по кімнаті і створіть всередині себе це розширення.